В ефірі передача «Особливе» про особливі події і факти в Україні і світі. У студії з вами Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні 26 липня, саме з цим днем пов'язані життя і творчість таких знаних українців, як літературознавець і дисидент, автор знаменитої праці «Інтернаціоналізм чи русифікація» Іван Дзюба, якому виповнюється 85 років, письменник і громадський діяч Володимир Винниченко та композитор і хоровий диригент Артемій Ведель. Саме цього дня 1648 року козацькі загони під проводом Максима Кривоноса здобули перемогу в битві під містом Старокостянтиновим. 1657 року Івана Виговського обрано гетьманом України. 1709 року козацького полковника Василя Кочубея стратили за зраду на користь російському царю Петру І. В календарі ООН День парашутиста. Католики відзначають сьогодні День Святої Анни, а в православному календарі собор Архангела Гавриїла, який у народі вважають серединою літа. Україна схилила голову перед світлою пам'яттю історика Ореста Субтельного, який помер у Канаді у віці 75 років. Великий патріот України Субтельний з-за океану терпеливо і талановито відкривав нам нашу історію. Особливо резонансною була його книга «Україна. Історія», видана 1988 року. Вона суттєво наблизила нашу незалежність, здобуту 1991 року. Саме такі велетні духу, як Орест Субтельний, і рухають світову історію вперед. Вічна йому пам'ять. Найбільш резонансна подія учорашнього дня – трагедія в японському місті Сагаміхара. В інтернаті для інвалідів чоловік почергово убив 19 немічних людей. І ще про небуденні події в Україні і світі. На фронтовому Донбасі російські окупаційні війська не припиняють вогонь по позиціях українських воїнів. У Туреччині розборки після невдалої спроби державного перевороту призвели до арешту 31 академіка та викликання низки послів з інших країн. Завершив першу кругосвітню подорож літак на сонячних батареях. А післязавтра православний світ відзначить День хрещення Київської Русі України. Ми провели з цього приводу спеціальне опитування. Чи знають житомиряни, коли відбулося хрещення Київської Русі?
888 год. Это находилось в Крыму, там, где возле. Да, дорогая моя. Я там был даже. Владимир, князь Владимир крестил Русь.
Не, мы с историей слабенько.
Да, вообще слабенько.
Хрещення Київської Русі, іменно точний рік? Хрещення Русі десь 400 років тому, наскільки я пам'ятаю.
Не знаю.
Я не помню.
28 липня. На День Володимира.
28 липня 988 року.
1000 років назад.
Не знаю я нічого вже.
Люди старшого віку, безумовно, пам'ятають кінофільм «Якщо завтра війна». А якщо завтра воєнний стан в Україні? Пропозиція ввести його звучить усе частіше. З подробицями Юлія Свінціцька.
Ситуація на лінії фронту стрімко загострюється, кажуть військові. Щодня вони звітують про збільшення кількості обстрілів бойовиками. Відтак щоразу українська сторона несе втрати. Віднедавна в інформаційному просторі країни з'явилася інформація про можливість введення воєнного стану.
Буде означати, що наші міжнародні партнери одразу можуть змінювати свою позицію і щодо Росії, і щодо України, тому що Україна виходить першою, вийшла з Мінського процесу, власне кажучи, визнала Мінськ недійсним. Да? І відтак виходить, що тим самим ми відкриваємо шлях до того, що будуть зняті санкції з Росії, тому що тепер можна буде говорити, що саме Україна, да, оголосивши військовий стан, вона вийшла сама з Мінського процесу.
Під час введення воєнного стану військове командування отримує широкий спектр повноважень. Насамперед обмежить пересування громадян, їх в'їзд і виїзд з території. Заборонять діяльність партій, організацій, масові заходи, проводитимуть обшуки і огляди. А також ведуть картки на продукти харчування та товари першої необхідності. Житомиряни висловилися, чи готові вони до військового режиму.
Мене як людина не лякає, в принципі. Я розумію, які можуть бути наслідки, але як треба вводити, то треба.
А ви готові терпіти ці обмеження, які виходять?
Якщо в мене є світ в кінці тунеля, я готовий терпіти все.
Дуже лякає, потому что дети, как у всех, есть, семьи, это страшно.
Лякає, звичайно, як це може не лякати?
Але я надіюсь, що з часом все буде тільки покращуватись в нашій країні.
Я хай би лучше вони взагалі вже закінчили цю війну. Не хочу навіть думати про це.
Цілком готовий терпіти, тому що скільки можна, наші хлопці гинуть, військового стану немає і така неоголошена війна. Я вважаю, потрібно справді ввести військовий стан за рік, нормально вигнати цю всю російську хунту і налагодити мир в нашій державі.
1 серпня на засіданні РНБО розглядатимуть питання введення воєнного стану в Україні. Аби його ввести, президенту України Петру Порошенку необхідно підписати відповідний указ, а Верховній Раді протягом 3 днів його ухвалити. Проте до 6 вересня народні обранці перебуватимуть на канікулах. Відтак, гучні заяви політиків залишаються лише заявами. Юлія Свінціцька, Юрій Киричук. Новини Житомирщини.
Сьогодні в Житомир із фронту на Донбасі повернулася чергова група воїнів, дислокованої в нашому краї 95-ї аеромобільної бригади. І ще про небуденні події на Житомирщині. Представники нашої області готуються до військового параду у Києві 24 серпня в ювілейний для України день її незалежності. У 142 населених пунктах області відновлять артезіанські свердловини. На літній олімпіаді в Бразилії, яка розпочнеться через кілька днів, у складі збірної України виступлять шестеро спортсменів з нашої області. Батьківщина Лесі Українки, Новоград-Волинський край, завершує підготовку до міжнародного літературно-мистецького свята «Лесині джерела». А післязавтра у Житомирі на громадських слуханнях обговорять проект бренду міста. А нашу щоденну франкіану з нагоди ювілейного року українського генія Івана Франка цього тижня продовжуємо його відгуками про сучасників. Ось відгук про Бориса Грінченка. Як відомо, той мав багатогранний талант і був дуже працьовитим як письменник, організатор і голова товариства «Просвіта», укладач чотиритомного словника української мови тощо. Тому Іван Франко влучно зауважив, що Грінченко – робітник без відпочинку на культурно-освітній ниві. Таким же робітником без відпочинку сміливо можна назвати і самого Івана Франка. З огляду на його колосальну працездатність і величезну духовну спадщину. І трохи незвичайного. Дослідження вчених в університеті американського штату Техас довели, що в людей мудрість дійсно приходить з роками. Масштабний експеримент за участі літніх громадян та студентів показав, що літні приймають більш розумні і раціональні рішення, тоді як молодь схильна до швидких вчинків і рішень, не дуже думаючи про їх наслідки. Це була передача «Особливе» про особливі події і факти. Вже у найближчі години вона буде на нашому сайті tvradio.zt.com.ua. Бережіть себе та Україну. До завтра.